Ряд зустрічей із освітянами керівництво житлово-управляючої компанії запланувало провести у лютому. Мета – розповісти про роботу і завдання підприємства. У вівторок така зустріч пройшла із колективом третьої школи.
Урок присвячений роботі жука. Як і шкільний, він триває сорок п'ять хвилин. За партами освітяни, на місці викладача директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов. За відведений час він намагався встигнути розповісти все про своє підприємство. Чим те займається, які структури нині входять до його складу, але в основному говорив про обслуговування житлового фонду, тариф, його складові і виконавців послуг. Чому по дев'яносто відсотків питань, які городяни задавали Лозівському міському голові восени на зустрічах, стосувалися саме цієї тематики. А скаржаться і нарікають мешканці на житловиків, тому що й досі не знають, як їхня робота організована і хто за що відповідає. Ще в грудні від Лозівського міського голови Жук отримав завдання йти в маси і просвіщати, розповідати про свою роботу. Освітяни стали першими, до кого житловики пішли. Зустрічі по школам і дитячим садочкам проводяться з січня.
Со школами у нас где-то десять-двенадцать встреч напланировано. Потом, мы надеемся, нам такой же график дадут возможность пообщаться с медициной, с работниками медицины, ну и культуры, и физку-, физкультуры, <laughs> которые у нас в городе тоже достаточно много учреждений. Думаю, что до конца марта будем такую работу проводить, а потом пойдем к домам.
Зустрічатися із мешканцями багатоповерхівок. Перші у черзі будуть ті, на яких протікає крівля. Торік на початку лютого таких було шістдесят три, у цьому році двадцять п'ять, із них шість додалося на цьому тижні. На частині торік робилися поточні ремонти, але результату вони не дали і не дадуть. Робити крівлю треба суцільно.
Мы будем делать так, ваш материал ваш, а работа наша. Таким образом, получается больше объемы сделаны. Уже не десять процентов, а можем вытянуть, ну, сто процентов не получается, а за два-три года, за два-три года можем сто процентов сделать дома ремонта кровли.
Це була відповідь на питання про поточні ремонти. Ще освітяни третьої школи питали про перерахунки за теплопостачання, квартирну чергу, хто має прибирати у ліфтах. Мешканців О С Б Б «Фортуна-два» цікавило, чому їх змусили замінювати лічильники води по квартирам. Директор ЖУКа відповідав, але зауважував згодом, головною метою зібрання мав стати не діалог.
Вот возле домов будет диалог, потому что там люди, ну, больше хотят, чтобы мы отвечали на, на больные вопросы. Здесь я понимаю, что просветительская работа больше. Ну, если удается ответить на какие-то конкретные вопросы, хорошо. Я надеюсь, что эти вопросы, они, м, ну, более подробно разъясняют какие-то моменты, которые люди не поняли из выступления.
Житловики сподіваються, що, отримавши вичерпну інформацію про їхню роботу, освітяни будуть просвіщати знайомих, близьких. Педагоги той урок визнали потрібним.
Ну, вы видели, что нужно, видите, и вопросы были, ответы были. Так что спасибо, это все хорошо.